Дорогі українці, початок року, волонтерський штаб «ЛАД» працює. Передаємо на загальну суму 1 мільйон 200 тисяч гривень Лисянській районній лікарні ліки, медпрепарати, вітаміни та інші засоби від наших партнерів з Данії, Німеччини, США, Британії, а також гуманітарного хабу Житомир та Дніпро. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Сьогодні у нас 6 січня 2025 року. Отримуємо гуманітарну допомогу від організації ЛАД, яка буде використана для надання медичної допомоги населенню. Зараз розвантажуємо ящики. Комунальне некомерційне підприємство Лисянська територіальна лікарня дякує волонтерській організації ЛАД, Віталію Ілляшенку, команді і міжнародним партнерам за надану для закладу гуманітарну допомогу. Дякуємо.
Все буде ЛАД.